Вже в наступні дні майже половину України охоплять значні дощі. Вони супроводжуватимуться грозами та градом. Зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, двадцять четвертого липня, дощі йтимуть на Закарпатті, Волині, у Львівській, Івано-Франківській, Рівненській, Тернопільській, Чернівецькій, Хмельницькій, Вінницькій та Житомирській областях. Там можливі грози та град. На решті території країни переважатиме суха та хмарна з проясненнями погода. Температура повітря у західних областях від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти семи градусів. На решті території від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти градусів тепла. На півдні до плюс тридцяти трьох градусів. Вночі по всій Україні від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, двадцять п'ятого липня, дощі литимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Вінницькій та Одеській. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. В західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій ще більше похолодає. Очікується вдень від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. На решті території від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти градусів. Вночі по всій країні від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. У п'ятницю, двадцять шостого липня, дощі все також йтимуть у всіх західних областях, а також у Житомирській, Вінницькій та Одеській. На решті території буде сухо та хмарно з проясненнями. У західних областях все ще буде холодно від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів тепла. На решті території від плюс двадцяти семи до плюс тридцяти градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс шістнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!